А наскільки хватає цієї батареї однієї 4 ампер годин? Наскільки хватає?
То є робота десь на 1,5 години.
На півтора, ну це скільки машин перезути? Плюс-мінус.
Дивись, я не знаю, я став і працюю, тут знімаю, тут катулю, закручую, тут відкручую.
Ну, 10 машин, один акумулятор легенько, да?
Так.
Скільки в користуванні?
Дивись, ми як тільки почали в користування, взяли на перезувку, вже так.
Угу.
І,
Який? З жовтня, да?
та, і вони поричать.
Сьогодні грудень.
Да. Але у нас перезувку, ти знаєш, скільки це роботи, що воно він не стає.
Да, знаю. Ну, там видно по ньому, що він цей. І тут бачу, вже доробили, щоб просто щоб батареї не розбивало.
Що?
Гумки, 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 да.
Та. Тут і гумки зробили, щоб.
Контакти, щоб не розбивались.
Ну та воно тобі, знаєш, ми як ставимо на землю, розумієш, що воно цей, виходить, ну на гуму ставить, воно вже не йде так вібра, ну не б'єш, не б'єш.
Угу. А, ну та, не б'єш, не вдаряєш від ударів.
Воно чим файно і так, і так файно.
Отак, друзі, сказали, що перекриває повністю всі завдання і в сезон людина має три акумулятори, міняє, влаштовує. Він же свої кошти давним-давно відбив.